Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Я дуже рада, що ви зараз клікнули на це відео. Посидьте, будь ласка, з нами трохи. Вспокойтеся, відкладіть свої справи. І це велика, велика, велика нині, ну, така доля спокою, яка вам не буде надана ніким, окрім нас. Я так захопила. Чому? Тому що ну, для цього потрібно йти до психолога, з ним говорити. А ми тут оп, і до вас прийшли щосуботи, тому що суботи о десятій ви маєте можливість паралельно зі своїми справами або просто сівши на дивані, прослухати розмову мою із психологом. Теми, які ми чіпляємо в цих бесідах, ми формулюємо їх з огляду на ваші запити. Тому під цим відео, якщо ви дивитесь його на Ютубі, можете написати нам, що вас хвилює, і ми в наступних випусках теми піднімемо. Сьогодні говоримо про психологічну стійкість під час війни. Є дуже таке розумне слово, яке мені написала наша Тала Бондаренко, наш адміністратор. Називається слово резильєнтність. Якщо ще не знали, то будете знати. Це психологічна стійкість під час війни. І ми про неї сьогодні поговоримо з Лесю Сторож, це психолог нашого кол-центру «Варто жити», дипломована дуже крута людина, яка точно зараз розтлумачить, що з цим, власне, робити. І як так, аби кожен день ми не виживали в цивільних містах, коли ми маємо таку розкіш жити, фраза, та? Таку розкіш жити <laughs> маємо, то щоб ми якість цього життя психологічно підвищували. Лесю, я рада тебе бачити. Давай одразу бика за рога. Тобто те, з чим ми живемо кожного дня, і вдень, і вночі, це в основному не процес життя, а люди, які нас дивляться, це люди дуже свідомі, критично мислячі, проінформовані. Це люди, які цікавляться в житті всім і подіями в країні зокрема. Відповідно, вони мають історію під назвою «Постійне життя в інформаційному просторі» своєї родини, військові, якщо є в родині, військом, новинами, телеграм-каналами. І ти стаєш частиною цього всього, навіть якщо напряму не береш в цьому участь, і за якийсь час настає процес цілковитого вигорання. Вигорання психологічного, коли тобі нічого взагалі не цікаво, ні, ніщо тебе не захоплює, ти не радієш, а просто живеш інерційно. Чи це нормально, запитаю я тебе? І одразу запитаю про друге. Неясно, скільки нам взагалі життя відмірено. Як зробити так, аби наше життя, навіть найскладніший момент для нашої країни і для нас особисто, не перетворювалося на виживання, на день сурка, а якимись грало фарбами додатковими. Раптом виживемо, слухай. Треба ж розвиватися і допомагати країні і війську.
Мені дуже таке, знаєш, класне запитання, чи це нормально е, існувати, а не жити? Е, ні, ненормально. Mm-hmm. Ненормально навіть коли війна. Ненормально навіть коли все рушиться. Ненормально навіть коли ти втрачаєш все в своєму житті. Існувати, а не жити – це ненормально.
Психіка людська, вона має дивовижну здатність відновлюватися. І е, саме в найскладніших умовах, в умовах війни зараз, е, оця наша здатність психіки відновлюватися, оце таке слово резильєнтність, стійкість, воно найбільше проявляється. Е, здавалося б, парадокс, да? Але, е, але це та річ, е, ми дуже часто не знаємо до кінця своїх здатностей, своїх можливостей, своїх резервів. І дуже класну річ ти сказала про інформаційний простір, коли ми весь час перебуваємо в ситуації війни, так? Коли ми весь час з думками про те, там наступають, там вбивають, там люди помирають, ми не можемо бути без цього, тому що це те, в чому ми живемо. Але ми тоді не помічаємо дуже великої частини життя, яка насправді теж є. Це і е, сонце на вулиці, і діти, які граються, і, і міста, які живуть ще. Тому що ми не можемо всі одночасно померти зараз, так? І е, життя продовжується, навіть незважаючи на війну. І чим більше ми ем, уважні до життя, чим більше ми уважні до себе, тим більше речей ми можемо помічати, і тим більше шансів ми собі даємо жити.
Як збудувати план свого життя щоденно, аби це було схоже на накопичення ресурсу, аніж на спустошення його? От що б, що б ти порадила?
Декілька дуже простих речей. Увага до своїх емоцій, до своїх думок і до своїх дій. Це така перша складова. Ми, кожна людина має вибір. Насправді, в усіх ситуаціях свого життя ми маємо вибір. Оцей найважливіший вибір, про що я думаю, на що я звертаю увагу, як я помічаю свої емоції і як я даю право собі проживати ці емоції. Друга річ – це відпочинок, творчість, навіть там, де... Який відпочинок зараз? Да? От сказати, здавалося б, війна, не можна відпочивати, потрібно. Потрібно пам'ятати про те, що важливо відновлюватися. Важливо відпочивати. Це відпочинок буде, може бути найпростіший. Це може бути прогулянка в, на вулиці, в парку, це може бути переключення уваги, це може бути спілкування з найріднішими, це може бути спілкування з людьми, які близькі, з людьми, які, з якими подобається спілкуватися.
І ще одна дуже важлива річ – це цінності життєві. Дуже часто вони зараз руйнуються, і дуже часто їх зараз потрібно вибудовувати по-новому. Але без життєвих цінностей людина не може жити.
Що ти маєш на увазі, коли ти говориш відбудовувати по-новому? Я зачеплюся за цю фразу, тому що мені здається, що війна настільки змінила всіх нас, і, по суті, база, з якою ми навіть приходили в стосунки всередині родини, стосунки в соціумі, вона то і лишилася, але якась чи форма змінилася, чи я не можу пояснити, що саме змінилося, але, але хочеться якогось обнуління правил. Ви розумієте, про що я? Якось, якось обнуління правил, з яким ми живемо. Ну от глобально, навіть в, там, з точки зору стосунків в країні, от я зараз не жартую, я абсолютно серйозно кажу. Мені здається, президенту або представникам влади треба вийти і обнулити правила, бо вони то правила є у кожного свої, але не зрозуміла єдина позиція держави, ну там навіть по питанню мобілізації, чому вона та, є, по демобілізації, чому її нема. Тобто, ну і багато інших речей, куди ми рухаємось, що ми хочемо, чи розуміємо ми до кінця, чи зможемо ми повернути там кордони дев'яносто першого року. Це стосується, до речі, і стосунків, це я зараз глобально кажу, тобто треба, щоб в родині, бажано спільно, але зрештою хтось вийшов і оновив правила. От щось мені здається, що це дуже важливо. Ну не так, що добрий день, у нас тепер нові правила. Ні, давайте розберемо, з чим ми зараз живемо, в якій ситуації ми опинилися, без свого бажання в ній опинитися. На нас напав ворог, який окуповує, вбиває нас, і ракети пускає, неясно, що як буде. Давай якби сядемо і обнулимо, як ми живемо в цьому періоді. Це варто робити, як ти вважаєш? Ну, от я зараз суто кажу про родину. Це я згадала про е, президента, ну, як верховного головнокомандуючого, тому що я часто чую від військових, що немає запиту на перемогу, тому що люди не до кінця розуміють, що це взагалі, що це за перемога. Ну, тобто десь там якісь радники говорять про повернення кордонів дев'яносто першого року, але зрештою всі розуміють, що це нереально, відповідно, за що ми воюємо, якщо це нереально. Ну, тобто ось такі якісь речі, е, які хочеться, щоб конкретно було окреслено, не тільки військовим їхніми командирами, але й суспільству. І всі би разом, і цивільні, і військові, і влада об'єдналися б загальною історією такого суспільного договору. От мені здається, він має бути і в родині. Вибачте, що я тут монолог про, <laughs> про владні історії, тому що це важливо. Напишіть, до речі, як вважаєте, це важливо чи ні. Мені здається, це важливо. Я замовкаю.
Ну, ми трошки так про правила, про цінності, воно перекликається.
Так.
Да?
Перекликається, звичайно.
Цінності, цінності – це те, для чого ми живемо, заради чого ми живемо. Так? І е, так, коли війна, і дуже важливо визначити, на що я можу впливати, на що я не можу впливати. Так? От є така проста вправа – намалювати коло і зовні виписати, на що я впливаю, а всередині, на що я, всередині, на що я впливаю, зовні, на що я не впливаю. І зрозуміти, що нас об'єднує. Так? Якщо війна, і якщо країна вся в небезпеці, що ми можемо з цим зробити, а що ми не можемо.
Угу.
Якщо я щось можу, тоді це може стати цінностями, це може стати цілями. Так? Якщо є речі, на які я не можу вплинути, але вони виснажують мене щодня, тоді я переключаю увагу на те, що я можу зробити. І це ще одне таке досить простий крок до відновлення психіки. Досить простий, але насправді складно <laughs> реалізований.
Дуже складно. А як, як в родині зберегти оцю от стійкість? Адже кожен член родини, він по-своєму сприймає все, що відбувається. Чоловіки, мені здається, незважаючи на те, що значна частина із них має страхи, особливо хто не мобілізований. До речі, цікавий момент. Ті, хто мобілізований, <laughs> і ті, хто служить, мають меншу кількість страху, ну, тому що вони вже щось роблять, а для країни. Тут є соціальний компонент, що я для країни вже щось роблю, я молодець. Другий момент, ну і цінність суспільства, люди це цінують, і ти себе, відповідно, теж не, немає знецінення, ти себе цінуєш. І другий момент, що ти вже знаєш, що з тобою найгірше, що може статися, це смерть, ну і переживаєш за родину. Оце от таке. Але якщо родина, родина десь в спокої, десь в безпеці, то, в принципі, у тебе в голові все по поличках. А ті, хто не служить, у них, напевно, гірше. Але в цілому, от в мікрокліматі країни, як створити оцю суспільну таку, ну, родинну саме, спокій родинний, стриманість до всіх психологічних атак, які трапляються зовні. Ззовні цього кола, про яке ти розповідала.
Визначити, що ми робимо, куди ми робимо, що ми можемо робити, так? І, і, і на що, на що ми м, готові. Е, розумієш, війна, вона для багатьох ще не стала тим, що відбувається насправді.
Угу.
Е, війна десь є, але я не зовсім розумію, що вона є.
Ну, то як тоді було зона АТО, пам'ятаєш, коли воно було десь далеко?
Да, і це розрив шаблонів оцих. Оці цінності, вони ще не, не, не перебудувались повністю. Тому що е, одні цінності, коли війна, і я м, І мій дім потрібно захищати, коли війна тут. А інші цінності, коли війна, це так, просто слово. І е, зміна цих цінностей – це те, що зараз з нами зі всіма відбувається. Це, боль, це дуже болісний, це дуже важкий процес. І він тривалий. І так, <clears throat> тут е, велика роль того, що робить держава в цей момент, звичайно. Вони, ну, тобто є можливість змін саме на владному.
Для мене великим плюсом і відбудовою психологічної стійкості в повсякденному житті є складання певних планів, графіку на день-два. Дуже допомагає. Тобто я знаю, як мені рухатися за ним, я знаю, що будуть робити мої діти в цей час. І я, в принципі, в голові, якщо раптом щось міняється, розумію, як це відбудувати, тому що я продумала то заздалегідь. Структурування процесу, ну я не знаю, чи це особистісна якість, чи це у всіх так, але структурування процесу, в якому ти живеш, і опції в цьому процесі, які відповідають за соціальну складову, тобто допомога країні, державі, військовим на тому рівні, на якому ти можеш, родина і твій особистісний час. Мені здається, що треба от глядачам пояснити конкретно, як вам цю стійкість відбудувати з огляду на те, як ви живете щодня. От скажи мені, як має бути побудований графік щоденний, ну і вихідні плюс, бо в будні ж ми працюємо, аби, аби ця стійкість вироблялася. От чим ти би наситила будні і вихідні? І що в цьому всьому тижневому графіку є найважливіше для відбудови цієї психологічної стійкості?
Починаємо з себе завжди. Увага до себе, до своїх емоцій, до своїх почуттів, до своїх думок. Це перший елемент. Увага велика до свого фізичного стану і до тілесних відчуттів. Наступний крок – увага до оточення і до спілкування. Спілкування в родині і спілкування з соціумом. Це дуже такий важливий елемент спілкування як відновлення. Людина – соціальна істота. Ми не можемо без спілкування. І тут велика увага тому, що ми робимо, з ким ми спілкуємося, як ми робимо. Третій крок – творчість і відпочинок. Увага до того, чим я займаю свій час, як я проявляюсь. Творчість – це свобода, так? Це, це можливість вийти за рамки іноді. І цінності. Ну, без цього ніяк. Цінності, куди я рухаюсь, для чого я живу. Ось це те, чим наповнюється життя. І е, ти дуже класно сказала про маленькі кроки. Ми не можемо в часи, коли ми не можемо робити далекоглядні якісь плани, ми плануємо маленькими кроками, рухаємось. І завжди добре, коли є план Б.
Є у нас план А, а є план Б. І це врівноважує. Взагалі, планування, воно ем, знижує тривогу.
Однозначно. Взагалі, планування знижує тривогу, а є така дуже класна книжка, називається «Дисципліна – це свобода». Взагалі, я для себе зрозуміла, і діти мене цьому навчили. У мене молодший син Мирон, він щовечора питає мене, яким буде наступний день погодинно. Тобто, що, куди, щоб він знав, що якщо раптом плани йдуть якось, він не бачить, що якась пауза <laughs> між опціями, щоб він знав, що в цій паузі має бути, ну, умовно, там, якісь запізнення або тривога, то він має бути спокійним, що він знає, що буде далі, коли тривога закінчиться. Це дуже сильно допомагає, дуже допомагає. Е, я хочу, щоб ти нині розказала, ну, напевно, дала кілька порад тим, хто, окрім ну, такого цивільного життя з собою, це, зрештою, стосується більше жінок, ще і переживає за військове життя свого чоловіка, або батька, або брата там на передовій. Або ще ті, хто чекає своїх з полону. Щодня я читаю листи і повідомлення від наших підписників про це. І я вам відверто скажу, я навіть не уявляю, що, що ви переживаєте. Це, це великий героїзм так жити. А ще я хочу прочитати пост моєї колишньої колеги, яка сьогодні зранку його написала в соціальних мережах. Звати мою колегу Оля Мазінкова. Вона була, працювала я з нею на новинах колись, вона була випусковим режисером новин. Оля має чоловіка Сашу, який працював теж зі мною разом, але потім він пішов на війну, і вже довгі місяці про Сашу нічого не відомо, тобто пропав безвісти, ні в полоні, ні мертвим не знайшли. І Оля розмістила пост, в якому сказала, страхи дуже сильно виїдають нас зсередини. Між нашою точкою А і точкою Б величезна прірва, яка, якщо довго в неї дивитися, затягує в себе і свою безмежну чорноту. І єдиний місток, який з'єднує ці два береги, це справжнє і чесне прийняте рішення. Прийняття рішення у це піти, у своє нове життя, яке не буде таким, яким воно було до того, як, як сталася війна. І вона пише по опціях, яким буде її нове життя. Пише, завтра у неї в планах перше заняття в автошколі, на тижні я даю завдаток за купівлю хати у наймальовничішому селі. У липні в мене вступні іспити в інститут для отримання другої вищої освіти, яка давно вже проситься в життя. І купа інших прийнятих мною рішень, які точно поділять мою особисту історію на до і після. І мені капець як страшно у все це нове іти. Але насправді її одночасно дуже надихаюче. Схрещую пальці і роблю перші маленькі кроки вперед, написала Оля.
Ось така історія. Ну, ви розумієте, я мене ж мурахи по нозі, ви розумієте, про що я. Тобто людина, яка любить свого чоловіка, яка довгі місяці його чекає, неясно, чи дочекається. І ви ж розумієте, вона в голові вже прокручувала і вже виробила резильєнтність до того, що, що може він і не повернеться, але може і повернеться. І при цьому вона в цьому житті на паузу, на паузі жила довго. І нарешті вона зрозуміла, що потрібне нове життя. І це стосується всіх, не тільки тих, хто чекає на своїх, а всіх нас. Що життя на паузі, таке знеболення, яким ми живемо щодня, бажаючи повернути його назад, на те, як воно було, це неправильно. Вже ми так жили. Треба щось міняти і робити нове життя, в якому ви будете заповнювати себе новими опціями, розвитком, е- натхненням, яке будете самі собі створювати. Ніхто не може створити, окрім себе самих. Вірою. Ну і цим ви будете... Нам треба міцне громадянське суспільство, і ми з вами, аби і війську було спокійно, і нашим рідним, які воюють, було спокійно. Тому треба це робити. Такий пост Олі, дуже тендітна жінка, я її знаю, але водночас дуже сильна. І мені здається, що це просто в точку того, як ви робите.
Це якраз про наповнення життя життям, але мені тут ще нагадує, знаєш, про балансування на канаті, коли <laughs> канатоходець іде, і, і оце вміння дуже важко, але дуже потрібно виробити. Коли я продовжую жити і звертаю увагу на своє життя, і наповнюю своє життя, і в той же час це от невизначена втрата, і в той же час я, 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 я залишаюся, я чекаю, я надіюся, я сподіваюся, я вірю. Але при цьому не забуваю, що я є і я жива. І мені теж потрібно жити, тому що ну, життя воно ж проходить.
Тому, друзі, після нашого етеру візьміть листочок або собі телефон, у вас там є, напевно, нотатник, і запишіть собі план вашого нового життя на наступний тиждень, або від завтра вже, не знаю, коли ви будете дивитися і слухати це відео. Е, потрібно починати вже жити, досить вже чекати. Якщо сьогодні нічого не робити, то завтра нічого не зміниться. Якщо сьогодні не зробити, завтра не зробити, післязавтра не зробити, то ви просто тупо втрачаєте час. Розумієте? Потрібно собі дати, напевно, на передишку, на якесь переосмислення період. Але погодьтеся, він вже щось трохи затягнувся. Треба вже рухатися. Я дякую, що ти сьогодні до мене прийшла. Олеся Сторож була у нас сьогодні. Ви можете знати і маєте знати, що Олеся працює в нашому кол-центрі «Варто жити». Олеся є психологом, і ви маєте можливість щодня нам телефонувати. п'ять п'ять два два, номер психологічної допомоги, з понеділка по п'ятницю, це безкоштовно і анонімно. Ніхто про те не дізнається.
Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої розмови, чи живете ви нове своє життя. І напишіть теми, які вам цікаві на наступний раз. Я вас обіймаю, підпишіться на нас, якщо тут раптом випадково. Ну і підпишіться на ресурси нашого фонду і проєкту «Варто жити» у Фейсбуці, в Інстаграмі. До зустрічі!